На полиці млинці, він на них моргає, на полиці млинці, він на них моргає.
Картопля, капуста, хліб, гречка, птиця та риба. Наш ярмарок проводиться в п'яти районах міста Києва та в нашому
Давайте я візьму, а цей.
Це акація з бояришником.
Давайте акацію.
І той, що ви куштували. Він як масло, без кристаліків.
Скільки його?
Добре.
Однозначно зараз той ситуації, коли ціни повзуть вверх, дуже, дуже непроста ситуація для людей, для незахищених верств населення, соціально незахищених верств населення. Ми робимо такі ярмарки, де можна придбати товари по ціні нижче, ніж в роздрібній торгівлі, по цінам товари, які гарної якості, і цінова політика тут достатньо, достатньо така комфортна. Я бачу, що люди кажуть, що ціни набагато нижчі, ніж в магазинах. Ну от, підтвердження. Робимо все для того, щоб в Києві соціально захищені верстви населення отримали сервіс. Також ми вже казали, 200 точок по місту, пунктів по місту Києву продажу соціального хліба, де можна придбати хліб по ціні 4 гривни 6 копійок. До речі, це найдешевший хліб в Україні. Також ліки, деякий перелік ліків в пунктах фармації Київського комунального підприємства. Робимо все для того, щоб ці ярмарки були цивілізовані, щоб систематизовані, щоб це не нагадувало таку хаотичну торгівлю, яку ми зараз ще по деяким районам бачимо. Тобто робимо все можливе, щоб захистити незахищені верстви населення.